Вітаю всіх любителів тихої охоти, з вами Селянин. Сьогодні за довгий період пропуску походів по білі гриби ми знову вирушили на пошуки їх. На кінець-то закінчилися дощики. Ну, не всі, звичайно, вони ще йдуть переважно, але земля набрала вологості, сонечко пригріває і кинулися перші білі грибочки. Учора я проїхався мотоциклом, провірив, знайшов декілька штучок і щоб себе не дражнити, я дочекався сьогоднішнього ранку, тепер на часах 6:20, і ми вирушаємо тепер на пошуки. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки білих грибів у Прикарпатті. Наші перші грибики, які ми побачили, декілька штук молоденьких. Такі манюнькі-манюнькі малюточки у буковому лісі. Дуже-дуже багато молоденьких покидалися. Ось так, якщо придивитися, то їх такі дуже багатенько. Ну і, звичайно, що просто треба дуже акуратно дивитися, щоб не пропускати. Отут ціла сімейка. Попробую акуратно їх вирвати звідти. О, ну це прям шедевр. Як вони всі в кучки ростуть, який наплив грибниці, що вони виросли всі однією сімейкою.
Ну, в общем, будемо брати тільки такі, які достатньо величенькі, а малі ми будемо лишати, щоб вони продовжували рости. І ближайшим часом, якщо ніхто не знайде, ми їх заберемо. Ішов я по дорозі і прямо в дорозі замітив одного, думав, ну беру один таке. Але збоку замітив ще. Думаю, дуже добре. Буду мати вже два. Ну потім піднімаю голову вище. І побачив в дереві ще. Вони витягувати. Як бачите, вони по всі по окраїнах. Тут ще малесенькі, тому, бачите, білі є отако там. Ну, звичайно, ми не будемо брати, тому що це манюнька. Малюточка. Так. Переходимо чуть у бік. Обов'язково треба тако провіряти, тому що вони ховаються тепер. Ось так. І переїжджаємо помалесенько. А ліс то радує. Правда, вони дуже якось кришаться, не набралося ще такої жорсткості. Ось так. Тут у нас ще двоєчка. Вже навіть успіли погризти їх. Ну і тут розплюснуті. Тако прям дуже розплюснуті. Ми їх так і лишимо, вони сидять. Ну і тут малютка. Ось такий урожай у нас йде прямо на одному місці. Я думаю, що ще є тут десь. Просто треба акуратно дуже дивитися, тому що вони світленькі, маленькі, і їх то і не дуже і виднося. Ото якось тут, дивіться, який він захований, бачите, маленький. Воно і росте. Нам малесеньких дуже не треба, тому що ми з ними зробимо. Так, ну, продивилися візуально, нічого не бачу. Чистимо, ставимо в корзинку. Ось такі няшки. Ми продовжуємо наші пошуки і дивіться, що я тут побачив.
Дивіться, які маленькі кидаються по чистих площадках. Вони тут були не самі. Чуть-чуть переїжджаємо в бік. Дивіться, як захований. Чудовий гриб. Ну, і так як ми просто знаємо ці місця, то ми стараємося бачити навіть під листям, тому що вони люблять ось тако ховатися. Якщо ви не знаєте такого місця, то ви можете просто пройти мимо і пропустити ось таку красу. Так, чудові грибочки. Видно, що кидаються. Бувають такими сімейками по декілька штучок. Сьогодні, друзі, вважайте, що 18 серпня і дуже довгий час не було грибів, не було дощів, була сильна засуха. Провірялося часто, але нічого не знаходилося. Так що теперішній урожай дуже радує. Я тільки виключив, от я знімав ось там, виключив, побачив, що я коліном став прямо на нього. На грибика і чуть не роздавив. Отак додається по одному з-під листя. Доброго буває не завжди багато, тому що у даний час, так як сильна мрака, туман сильний в лісі, дуже мало усього виднося. Звичайно, і під листям ось таких грибиків їх не виднося, тому що я став на гриба. Да, я його роздавив. А все тому, що його просто не було виднося. Подивіться, що я з нього зробив. Жалко. Жалко. Печально. Но нічого з цим зробити не годен. Тому що в таких випадках просто треба літати, а не ходити. Я дуже акуратно ставав, але все рівно я на нього став. А це перший гриб з великих за сьогоднішній день. Ось такий красень. Да. Заради цього ми сюди і прийшли. Порадіти ось такими грибиками. Чудовий гриб. Ще краще те, що коли просто візуально ходиш і збираєш гриби, ті, які ти видиш, то дуже добре сидіти і придивлятися в листя, тому що от я просто обійшов, я ось там знайшов грибика там около Кошика. І я думаю, ну обіду я з другої сторони, подивлюся, чи в корчиках нема. Ну і так взяв і мацаю, мацаю тут, і мацаю тут. От місце те же саме, бачите? От цього грибика я знайшов вище, але я взяв тако та й промацаю. І промацаю. І подивіться, що я там намацав. Ви бачите, да? Просто тільки подивіться і уявіть, що скільки ми можемо пропускати грибів, якщо вони під ось такою масою листя. І головне, що це у дорозі. Ну і звичайно тут. Це тако, коли йдеш, о, чуєте звук? Він твердий. І якщо розкопати, ось чому він і твердий. Тому що там красивий блондинчик. Ось такі красені. Да. Да, заради цього обійшов їх корчики. <laughs> Я ніби відчував, що тут щось не те. Десь тут є заховані, десь тут треба подивитися, щоб знайти. І я знайшов. Так, добре. Добре, це все. Ідемо акуратненько вище. Я вже боюся ставати десь в листя. Ну, от поставлю вам ось тут, щоб ви їх побачили. О, оце да. І дивіться, яка різниця. Оці БІЛІ, це ще з червоненькими шапочками, оце знайшов я перший. Чуть-чуть там на початку. Ну і, звичайно, ось ці, які ми знайшли при вході в ліс. І дивіться, який різновид їх. Ну, це тільки окраска їхня інша, а на самому ділі вони ті ж самі. Просто все залежить від лісу, від самої місцевості. Тут мохи, як бачите, ми є. Тут де окраїни, бо там змішані ліси. Ну, а це підніжжя гір, букові низини. Ось що я називаю місце, яке дарує нам радість. Давайте будемо дивитися. Дивіться. Напевно, буду зараз складати на одне місце, так, щоб бачити, скільки ми знайдемо. Помалесенько треба йти, дуже-дуже. Буду складати ось тут на машочок. Дивіться на цю сімейку.
Ось тако. Ну, це красота. Реальна красота. Ставимо сюди. Тут ще маленький, який відпав просто від них. Звичайно, прикриваємо. Стаємо крок уліво. І тут ми беремо ще двоїх. Кладемо. Продовжуємо сюди йти, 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 йти. І тут зупиняємося, тому що у нас тут ще один. О, це величенький. Так. Продивляємося, поки нічого не бачу. Тому що то емоціонально, що замітив очима, то різко знімаю, а решта вже буду провіряти та й дозбирати. Ну, ось така кількість. Як бачите, на одному місці можна знайти. Цього ми і чекали довгий період. І дочекалися на кінець-то. Ось що я замітив. Дивіться, як заховався. Во. Ну, ось так. Радіємо, просто радіємо. Вибачайте, що так жовто на екрані. Просто дуже-дуже темно в корчах. Там, якщо придивитися, то дуже ярко, там виднося, але в самому лісочку, ай, де корчики, там дуже-дуже темно. Ну і порадували нас ось ці корчі грибами. Досить немаленькими грибами. Подивіться, тарілочка. Величенький грибик, який перший сьогодні такий великий. Я думав, що ті ми знайдемо такі ми величенькі з молодих ми, але вийшло знайти ось такого. І так, треба прориватися трошки вище, тому що в нас там ще декілька грибиків є. Ну, спочатку нам треба долізти туди. Тут є ще, коли по дорозі злазив до цього, замітив ще два молоденькі. А тут листочків багато.
І можу ще й ховатися десь. І так, беремо їх і піднімаємося ще вище. Прийшлося трошки закінчити і знову продовжити настроїти камеру, тому що дуже сильне світло почало світити. Ось таких двох ще грибиків тут заберемо у цих корчиках. О, та ви що? Оце да. Подивіться тільки, ось ця красота. Беремо ще ось цього. Ну ви тільки подивіться. Ну це ж справді просто прекрасні. Ну, звичайно, так як ви можете бачити ось такі грибики, да, то хочу сказати вам, що є у нас ще грибарі, сусіди мої, друзі, які назбирали набагато кращі грибики. Просто прекрасніші гриби, які в цьому лісі, напевно, ніхто не міг назбирати. Що це точно. Вони молодці, молодці, що стараються. Вот. Ну, а нам попадаються ось такі. І ми задоволені також. Добренько, йдемо чистити їх і будемо продовжувати наші пошуки. І так, друзі, покажу вам результат уже збору на даний момент. Ось така кількість є білих грибів. 54 грибика є. Тепер уже 55. Замітив. 56. О, дивіться, почалося. Отак знаходиш одного і коло нього починається. В общем, як бачите, можна назбирати. Дуже багато, якщо уважно дивитися. Дивіться, три штучки і четвертий коло нього. О, одне містечко. Здуваємо трошки порохи, зараз почистимо. Ну, ось така кількість. Ну, давайте вам розкажу трішки, що відбувалося у нас тепер і чого не виходили так відео. Відео не виходили так часто, тому що була дуже сильна засуха. Грибів взагалі не було. Я перевіряв дуже часто, їхав, дивився, ну нічого не знаходив. І все це тому, що просто не було дощу.
Сонце висушило практично увесь ліс, і ми залишилися без нічого. Ну, нас це тривожило, звичайно, чому би і ні. Але все рівно ми чекали того моменту, коли ми назбираємо. Тому, друзі, усе це було на краще. Ну, я хотів позбирати, потім вам показати, але покажу просто елементарно, як гриби тепер ростуть на чистих місцях. От дивіться, ну, листя тут нема практично, це голе місце. І ось такий мальок, як вони ростуть. Тут подивіться, просто їх не виднося взагалі. Якщо ти придивишся, да, тоді ти замітиш. От я випорпав ще один. Ось тут, о, вони лежачі, вони не мають листя і вони лежуть. Просто от в такому лежачому. Ось тако лежуть вони. Тому що листя нема, вони не мають куди рости, витискатися. І ось так попадається. Так що треба дивитися дуже акуратно. Звичайно, я і промацую. Дивіться, от тут, ну тут нічого нема. Так? А якщо брати тако легенько розпорпувати, вже і виходить, от, бачите, де вони є. Вони там просто внизу. І, по суті, пропускається. Звичайно, пропускається дуже багато, тому що елементарно не видно. Ну, от подивіться. Ну, реально, ну що тут видно? Ну нічого не видно, ні здалека, ні зблизька. З любого ракурсу можна дивитися, все рівно нічого не видно. А якщо взяти тако і розпорпати, от, дивіться, і грибики. Ось такі у нас пошуки. Ой, прийшов я, друзі, далеченько вже. Аж тепер знайшов я такого красеня. О, да. Це є гриб, настоящий файний гриб. І головне те, що він не в великому лісі, а у таких хащах. От і така красота. Я знайшов ще дуже багато дрібненьких, всі не хотів показувати, тому що їх реально дуже багато. От можете подивитися. Тут уже більше 100 з чимось штук. Це дуже багато. Тому я не хотів усе знімати, тому що це було б дуже-дуже довго. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати сьогоднішній наш похід по білі гриби у Прикарпатті. Сьогодні просто мега удачний похід получився. Я дуже задоволений тим, що пройшовшись по всіх місцях, де є гриби, де ми збирали колись гриби, ми там знайшли все. От подивіться просто на цю красоту. От я виклав просто для фотографії, щоб Показати вам, що в даний момент твориться у нас в лісі, тому що всі викладають різні відео збору грибів. Ну, в них є свої ліси, свої гриби, у нас є свої, тому я обов'язково хотів показати вам. Я, чесно, сьогоднішнім походом прям дуже задоволений. Звичайно, що у мене ще є в корзинці ось тут дуже багато грибів, які ще навіть не почищені, тому що збирав, збирав, збирав багато, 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 дуже дрібненьких багато попадалося, і смислу не було показувати кожен іменно гриб. Показав саме краще те, що візуально красиве виглядало і приємно було б для вас, для вашого перегляду. Також дякую всім за активність, хто дивився відео, ті, які природу Прикарпаття, наших лісів. Проявляйте надалі таку активність, тому що мені дуже це приємно, воно надихає і хочеться більше і більше і більше робити таких відео. Був маленький переривчик з тими відео, тому що мені треба було від'їхати по справах з дому, тому ближайшим часом далі кожен день будуть виходити такі відео, так що не залишайте, перебувайте завжди зі мною. Вибачаюся за лице своє, я трошки пошкрябаний, на мотоциклі трошки заїхав не туди, куди треба, і трішки себе пошкодив. Ну, то нічого страшного, все заживає, ну, так вийшло. Так що, друзі, сьогоднішній похід ось такий у нас удачний. Також у нас тут пів корзинки ще маленьких грибочків, які треба чистити. Зараз буду мати роботу до вечора. Так що дивіться обов'язково усі відео, ось ті, які є навкруг мене. Я з вами не прощаюся, я говорю вам до зустрічі. З вами був Селянин. Всім до зустрічі, всім пока-пока-пока.